За даними, поданими на рисунку, знайти невідомий кут. Ось він тут позначений знаком запитання. Що ми бачимо на рисунку? Ми бачимо два кути АБД і АЦД, які вписані в коло. І як тільки ми таке бачимо, потрібно згадувати теорему про те, що якщо два кути вписані в коло і при тому спираються на одну і ту ж дугу, то вони мають одинакові величини. Їхні градусні міри одинакові. Пошукаємо тут такі кути. Отже, бачимо кут АБД спирається на дугу АД. Ось вона, ця дуга між його сторонами. На цю ж дугу спирається і кут АЦД. Ця сама дуга є між його сторонами. Тому ці два кути рівні. Але кут С має величину 58 градусів, отже, і кут Б буде мати величину 58 градусів. Наближаємося до результату. Отже, у трикутнику АБО, якщо ми знайдемо кут О, то шуканий кут з ним суміжний. Ми його також знайдемо. Ну, отже, в трикутнику АБО кут О дорівнює від 180 віднімаємо суму кутів 58 та 32. Віднімаємо 90 градусів і отримуємо, що цей кут 90 градусів. Отже, ось тут у нас прямий кут. А оскільки шуканий кут є суміжний із нашим прямим кутом, то він також є прямий. Тобто кут БОЦ є також 90 градусів.